Домініканський собор, затишні кафе та вузенькі вулиці. У центрі сучасного мистецтва свою фотовиставку презентував львівський фотомайстер Олександр Звір. Музика міста відтворює усі принади столиці Галичини. Фотомистецтвом автор займається вже понад два десятки років. Каже, кожне місто звучить по-різному, проте рідна земля для нього найкраща.
Привіз, власне, в Івано-Франківськ частинку Львова, таку розповідь, фоторозповідь про Львів. Хочу показати, поділитися красою свого міста, бо так як люблю своє місто і, власне, на протязі там більше 10 років тут ходив, знімав, насолоджувався різними станами і пробував їх передати. І, власне, ж кажу, що коли почалося повномасштабне вторгнення, почав більше навіть дознімувати як архівні документи, просто щоб зберегти пам'ять архітектури, тому що ми не знаємо, куди ті шайтани запустять чергову ракету і буде, не буде. Я кажу, я дуже хочу, щоб це все залишилося, тому що це наш спадок, це є там спадок ЮНЕСКО, решта, решта.
Загалом у колекції музики міста понад два десятки фотографій. Деякі світлини виконані ще 10 років тому. Унікальність знімків у відтворенні атмосфери старовинного Львова.
Бачите, він знімає майже без людей архітектуру, що у Львові є дуже важко зробити, тому що багато туристів, які гуляють і вдень, і вночі. От, не знаю, як у Франківську, але у Львові це такий вулик. От, але він, бачите, встає раненько або виходить пізно. Тут є декілька нічних фотографій. От. Молодець він, бо я також у Львові живу ціле своє життя, але стільки Львова я ще не відзняв.
Я би сказав, що вона особлива тим, що зроблена не на сучасну цифрову техніку. Це фотографія на плівку, аналогову, і це завжди цікаво.
Раніше фотовиставка «Музика міста» експонувалася у Львові та Києві. В Івано-Франківську її оглянути можна до середини серпня. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.